Привіт! Знаєте, я дуже давно не їздила на захід нашої країни. Реально подивилася там фотки і минулі подорожі, і це було аж в минулому році, здається, також приблизно в цей час. От, і сьогодні, звісно, я говорю про електромобіль, про те, що подорожувати електрокарами не лише Україною, а взагалі світом можливо. Я саме для цього, в принципі, і знімаю ці відео, для того, щоб показати вам, як заряджатися, де заряджатися, скільки це коштує, скільки треба чекати, які є конектора, тобто, такий невеликий лікбез для тих, хто ще думає пересідати на електромобіль. Але сьогодні буде трішечки інша історія моєї поїздки, тому що за цей час, майже за рік, по-перше, було встановлено прям дуже багато нових швидкісних зарядних станцій по трасі Київ-Львів, Київ-Одеса, Київ у сторону Дніпра. От, і ти розумієш, що це дійсно круто, тому що у нас щомісяця ми б'ємо нові рекорди, і приріст електромобіля в середньому складає там 3200, 3300 одиниць на місяць. І, звісно, це говорить про те, що інфраструктура має також паралельно з цим розвиватися. Тому сьогодні я проїду по новим незвичним точкам зарядки електромобілів, я вам покажу їх. І сподіваюся, що після цього ви будете писати мені в коментарях або в соціальних мережах стосовно того, де ж таки придбати електрокар, тому що ви будете вже готові. Тож на сьогоднішній день у мене 100%, зараз 9:23. Це вистачить мені на 495 кілометрів. Ну і, звичайно, головні питання для мене, я їх вже озвучила, це за скільки годин я проїду 550 кілометрів, така відстань з Києва до Львова, скільки зарядних станцій мені знадобиться з урахуванням того, що я виїжджаю повністю зарядженою з дому, скільки витрат у мене буде в середньому після цієї поїздки і скільки грошей я на це потрачу. Тобто ви можете вже писати в коментарі ваші думки. Давайте так, хто буде найближчим до цих параметрів, я точно придумаю для вас щось цікаве. Ще не знаю що, але в мене буде час, щоб про це подумати. Тому мені вдалої поїздки, вам гарного перегляду і також класних зарядних станцій, куди б ви не їхали. Ви подивіться на ці затори. Це реально люди в понеділок виїжджають на роботу в Київ. Щоб ви розуміли, це вже за містом. А затор, мабуть, кілометри 3-4 точно. І першою моєю зупинкою буде саме АЗС. Не тому, що я люблю каву на ОККО, а тому, що зараз дещо вам покажу.
Ну що, моя перша зупинка – це 431 кілометр, це 87%. Знаходимось ми зараз в Калинівці. Я заряджатися зараз не буду, тому що я не маю, змісту. 87% – це багато, але я буду заряджатися на наступній. Але покажу, чому саме тут я зупинилася. Ну а зараз я, в принципі, розповім вам, чому ця поїздка буде відрізнятися від інших, тому що заряджатися я буду лише на АЗС. Мені стало відомо, що ОККО – це автозаправочна станція разом з електрозарядними станціями Тока. Вони розробили таку програму і встановили на декількох маршрутах по Україні ось такі потужні зарядні станції. Як бачимо, це Костат, і вони тут на 150 кВт. Ну, це реально круто. Тут зарядка є CCS, два конектори, а також Type 2, який може віддавати 22 кВт. Як зарядитися? Дуже просто. Необхідно мати додаток Тока. Я покажу, як його завантажити та користуватися. Але зараз на першій зупинці я хочу звернути вашу увагу на те, що нарешті АЗС почали думати про те, що електромобілів стає дедалі більше і дійсно їм потрібно десь заряджатися. А саме такі автозаправочні комплекси, вони вигідні тим, що коли ви заряджаєте свій автомобіль, у вас є змога піти поснідати, повечеряти, пообідати, залежачи від часу, коли ви подорожуєте, випити смачну каву і, звичайно, сходити у вбиральню. Давайте я вам ближче покажу саму зарядну станцію. І ви точно її не прогавите, тому що дивіться, скільки тут паркомісць і яка тут чудова розмітка. Тобто, якщо порахувати, то раз, два, три, чотири, п'ять на 6 електрокарів. Тому я пішла пити смачну каву, вона дійсно мені подобається саме на ОККО. А на наступній зарядці я покажу, як заряджати електрокар від ось таких новеньких потужних АЗС на трасі.
Доброго дня, замовляйте, будь ласка.
Доброго дня. А можна, будь ласка, великий капучино?
Так, звичайно, карту фішку маєте нашу?
А якщо чесно, ні. Єдине, в мене є картка фішки Тока в додатку електрозарядних пристроїв.
Так, вона теж підходить, вона працює у нас.
Можна?
Пані Марина, вірно?
Так. Якщо чесно, це круто, тому що я не знала, що в мене є фішка, карта, а вона просто сховалася в мене в додатку електрозарядних станцій Тока. Але що мені найбільше сподобалось і вразило, це те, що ОККО на своєму головному сайті вони зробили окремий розділ для електрозарядок. Знайти їх дуже легко, треба зайти на сайт, і ось тут є окрема така строка електрозарядки, і коли ви переходите на неї, є тут мапа, де видно всі зарядні станції, які розташовані на цій мережі. Дуже зручно знайти. Ось зараз я подивлюся, де ми є. Ось бачите, вона показує, що на трасі дві штучки, і вони дзеркальні. Тобто дуже зручно їхати як в одну сторону і в другу. Ну, тобто не треба з одного місця переїжджати на інше. І коли ми натискаємо, ось тут є повна інформація про цю зарядку. Тобто навіть не зарядку, а повністю про цей комплекс. Тому що ось тут можна подивитися, що можна зробити, там поїсти, сходити в вбиральню, підкачати шини, там з дитиною зупинитися, є Starlink у них. А ось тут головне є роз'єми конекторів і, що важливо, написана їх потужність і ціна. Але це ще не все, тому що ось тут схована маршрут, тобто це інтерактивна карта, вона працює з тієї точки, де ви знаходитесь, тобто ви натискаєте банально, як в Google Map, для того, щоб вже не по карті їхати, не шукати окремо, просто зайшли на ОККО, вибрали собі станцію, вибрали собі порт, де подивилися, що він підходить, натиснули налаштувати та побудувати маршрут і просто туди їдете. Я вважаю, що це реально круто і зручно. Ще раз хочу подякувати ОККО, але наступна моя зупинка, вона буде біля Рівного, в Рівненській області, там же я і пообідаю. Єдине, що раніше я робила це на якихось комплексах, де була їжа, де була кава, де була вбиральня, а зараз ти просто їдеш по трасі, з'їжджаєш, робиш все те саме і знову їдеш. Ну, по-перше, це економія часу, а по-друге, знову ж таки, цікаво, скільки хвилин я буду заряджати свій електрокар. Ось і друга моя зупинка. І тепер треба знайти. Отже, на годиннику зараз 13:37, а 130 кілометрів в мене залишилося. У відсотках це 26%. І середнє споживання вийшло 163 Вт-часи, тобто 16 кіловат за 306 кілометрів. Знаєте, я оце їхала і думала, що що було б, якби я не змінила і не поставила собі ретрофіт і не було CCS. Ну, тобто це настільки обмеження виходить по заряджанню саме на трасах, тому що дійсно CHAdeMO вже відходить на якийсь там другий або третій план. Зараз дуже розповсюджені зарядки CCS, тому що це європейський стандарт і тип 2. Ну і я дивлюся по тенденціям, що GB також зростає по своїй кількості. Слухайте, на вулиці дуже спекотно. Ще одне таке застереження, що дуже Важливо обережно заряджати електрокари в таку жару, тому що батарея перегрівається, зарядна станція нагрівається. Тобто зараз реально важко втримати конектор, тому що там на сонці щось я їхала на трасі, показувала 48 градусів. Дивіться, стосовно того, як я сюди доїхала. Це друга заправка по трасі Київ-Львів. Не потрібно нікуди звертати, ви просто їдете прямо, якщо не заїжджаєте у Рівненську область. На ОККО, знаєте, також є ось ці, ну, можна вже сказати, суперчарджери, тому що вони тут також на 150, на 120 кВт. Ага, бачите, я зрозуміла свій факап, тому що на тій зупинці, на першій, там було 2 CCS по 150, а тут CCS 120 і 50 чадемка. Тобто треба просто бути більш уважним і дивитися в самому додатку або на сайті ОККО, де які станції розташовані. Стосовно самих перехідників, дивіться, в мене їх два. Поясню чому, тому що перше, це який я купувала сама. І якщо чесно, він трохи тарахтить. Я думаю, кожен, у кого такий перехідник, з цим стикався, але мені казали, що це нормально. А є ось такий новий, мені дали його протестити саме в подорожі. Це компанія T-Cars, яка займається саме виготовленням цих конекторів. Бачите, вони ідентичні. Єдине, що це нібито адаптоване до перегрівання. Тобто, якщо, не дай Боже, що станеться якесь замикання, то ваша автівка не згорить. А я думаю, що багато хто з нас бачив, як ці перехідники можуть просто плаватися. І бачите, відмінність у тому, що тут є ось така перемикачка, що ніхто не витягне ваш конектор, коли машина буде заряджатися. Тому давайте зараз будемо заряджати автомобіль. І мені прям дійсно цікаво, тому що тут написано 120, раніше більше 50 в мене не було на Чедемці змоги зарядити авто. Подивимось, скільки буде приймати автомобіль, віддавати станція і скільки часу на це піде. Я відкриваю свій додаток Тока. Блін, нічого, мабуть, не видно вам, так? Так, додаток Тока. Ставлю локацію, щоб вона показала, де я. Так, дивіться, 559 CCS. Натискаю «Підключити». Розпочався процес зарядки. 104 кВт поки максимум, і це приблизно 700 км на годину. Тобто зараз 13:49, в мене 27%. Ну що, я пішла пити каву, сподіваюся, що поки я куплю, авто зарядиться, а вже 106 кВт.
Дивіться, ще таке питання, якщо у вас немає додатку, або ви його там, не знаю, не скачали. По-перше, ось тут інструкція, як скачати додаток ОККО, або ви можете прикласти сюди фізичну картку для того, щоб вона авторизувала вас і ви почали заряджатися. Бачите, ось там інша теслочка також їсть. Знаєте, я вам скажу, що це реально інші відчуття, ну, Чадемо і CCS, тому що раніше у мене, я ж кажу, було тільки там 48-49 могла приймати автівка, і ти вимушений був стояти, ну, якщо там повністю розряджений, там годину, 15, півтори години, дивлячись, як працює зарядна станція. А зараз, через те, що тут 120, у мене 75, тобто до повного заряду, там, ну, реально там можна почекати 30-35 хвилин, не переживати, що ви кудись там не доїдете, і просто насолоджуватись від водіння електромобіля. Не треба економити на кондиціонері, тому що він в мене постійно вімкнений, не потрібно там дивитися на швидкість, їхати 70-80, просто їхати згідно правил дорожнього руху і все, і користуватися. Тобто не робити з цього якусь таку трагічну історію, що електрокар якось відрізняється від ДВЗ. Лише тим, що він дійсно екологічний, лише дійсно тим, що він краще, що він швидше, і вже не дорожче, тому що вони зрівнялися в своїй ціновій категорії. Можна придбати електрокар вже недорого, як це було там, я не знаю, 5-7 років тому. Тож я пішла вже час обідати і мені поїм не хот-дог, тому що я їх не їм, але щось смачненьке виберу, поки моя бубочка також споживає кіловати. Можна, будь ласка, Цезар і морс, якщо є холодний. За цей короткий час, десь хвилин 10, вже 17 кіловат з'їла автівка, а я буду також їсти. Ну і, звичайно, куди ж в дорогу без кави? Я можу вам зізнатися, що, мабуть, вперше, керуючи електромобілем, я їла реально швидше, ніж я зазвичай їм, тому що авто мені писало, що воно зарядилося і, типу, можна мене відключати, тому що я до 80% хотіла це зробити. Тому давайте зараз я вам покажу, що в мене з цього вийшло. За 36 хвилин я зарядила 57 кіловат на суму 578 гривень. Можна вже вимикати. Треба не забути ось цей перехідник зняти. Перехідник, до речі, не нагрівся. От взагалі, він реально Витримав всі 106 кВт. Звичайно, потім кіловати понизилися, і коли я вже прийшла, було щось близько 70. Але це також набагато краще, коли 70, ніж 50 взагалі. Тобто, звичайно, коли вже йде заряджання до 80%, цей показник падає. Це нормальна історія, але я вважаю, що за такий короткий термін, 36 хвилин, залити таку кількість кіловат, і що я вже реально на повних крилах буду летіти далі. Тому у нас попереду ще одна зупиночка. А ви можете поки написати якусь приємність мені в коментарях. На останню локацію я вже доїхала, але тут прям черга з автомобілів, тут і Тесла, і Болт зараз приїхав, тому <laughs> не все так просто подорожувати, але я була перша, встигла. Зараз покажу вам показники. То я приїхала на 23%, це 112 кілометрів, зараз 17:23 і буду заряджатися. І зараз авто видає 118 кіловат із 120 можливих. Блін, я прям кайфую. Отже, поки я перейду до математики, скільки часу загалом зайняла у мене поїздка Київ-Львів, скажу, що зараз я приїхала на третю локацію, вона знаходиться трішки за містом, це вже напрям Стрию-Чоп. Саме для того, щоб показати, що не лише Україною можна подорожувати на електрокарі, а можна вільно виїжджати за кордон, тому що ось там це вже дуже-дуже близько. І підфінішувати, щоб вас не заплутати, дивіться, на кожній станції АЗС, точніше, на кожній АЗС ОККО стоять по ось дві такі станції, вони трішки відрізняються. Треба присумувати першу і другу, де я була. То, отже, на першій там три конектори, 2 CCS по 150 і Type 2 22 кВт. Якщо приїздить два автомобіля, воно працює, знаєте, як в грації та в б'юті сфері 60 на 90. Що це значить? Що якщо дві Тесли одночасно приїдуть і будуть заряджатися, одна буде споживати 90 кВт, а інша 60. Чому так відбувається? Тому що, по-перше, це залежить від стану батареї вашого автомобіля, скільки він захоче приймати, а також від відсотку заряду. Тобто, якщо в мене буде 20, я буду забирати 90, а людина, яка, наприклад, прийде з 50% зарядом, вона буде споживати 60 кВт. А друга зарядна станція, вона стоїть поруч. Тут також три конектори, але тут є один порт CCS на 120 кВт, один CHAdeMO на 50 і Type 2 на 22 кВт. Вартість 1 кВт на таких зарядних станціях 13 гривень 99 копійок.
Я прям приємно вражена, тому що, не дивлячись на те, що я їхала по моїм міркам трошки довго, тому що будуть писати 100% у коментарях, що на ДВЗ це зручніше, простіше і, головне, швидше. Давайте порахуємо математику. І знаєте, сьогодні для мене це не була поїздка з точки А в точку Б. Я сьогодні просто милувалася просторами країни. Я їхала з комфортною швидкістю, там іноді 90-110, там, де це було можливо. І просто кайфанула від подорожі, від музики, від думок, тобто взагалі від процесу. Хочу подякувати ОККО за те, що вони взяли таку круту ініціативу разом з Токою. Це дійсно зручно, це без перебільшень, і мені б хотілося, щоб інші АЗС також брали з цього приклад. Не буду затримувати, давайте почнемо рахувати та завершувати наш огляд. З Києва я виїхала близько там півдесятої, але я дуже довго стояла у заторах на виїзд, тому що в Києві постійні ремонти. Зараз 6 година вечора, і якщо там взяти, що саме з міста я виїхала о 10-й, то повністю дорога з корками у Києві, з заторами у Львові. Те, що я заїжджала на 3 локації, заряджалася по 30, по 36, там, 40 хвилин, це зайняло 8 годин. Стосовно коштів. Я двічі заряджалася, а саме на зарядках тока, на швидкісних, нагадаю, що по 13,99 кВт я витратила 1100 там з копійками гривень з урахуванням того, що я повністю була заряджена вдома по тарифному плану 2,68. Якщо підбити тотал, то це буде, зараз я вам скажу, 75 кВт я множу на 2,68, це дорівнює 200 гривень вдома, плюс 1100, тобто вся поїздка зайняла у мене 1300 гривень, але з урахуванням того, що моя авто зараз на 500 кілометрів знову поповнене, тобто я можу пересуватися Львовом, ну, по суті, там 2 дні безкоштовно. Середні витрати автомобіля з кондиціонером, швидкість 90-120, вона зайняла 16 кВт на 100 км. Я вважаю, що це дуже крутий показник, тому рахуйте самі. Чи вартує ці 8 годин, якщо ви скажете, що ми б заїхали там за 4, за 5? Хоча, дійсно, мені здається, якщо в мене була б тільки виїзд з Києва і доїхати до Львова, це можна сміливо десь, не знаю, віднімати 1,5 години, тому що я знімала, поки камеру поставив, поки щось там дубль записав, щось вийшло, що ні. Тому орієнтуйтесь на таких 6-6,5 годин, проїхати 550 кілометрів, але з комфортом і відчуттям, що ти Інноваційна людина, тому що в тебе є електромобіль. Дякую, що були з нами. Сподіваюсь, хтось в коментарях написав якісь цифри подібні до того, що я озвучила. Ну, а я придумаю плюшку для тих, хто був найближчий у відповідях своїх. Пока-пока і заряджайтеся на швидкісних електрозарядних станціях. Ви знаєте, Львовом моя поїздка не обійшлася, тому що зараз я знаходжуся в Кракові. Позаду мене зарядна станція Greenway. Багато хто вже стикався з ними, хто подорожує Європою. Написано, що тут 140 кВт, але я хочу сказати, що після України, після того, як ти вже заряджаєшся на таких же подібних, але там дійсно видає ту потужність, яка заявлена, тому що зараз в мене всього-навсього споживання 82 кВт. Це дійсно круто розуміти, що Україна настільки вже йде вперед з цими зарядними станціями, що я знову скажу всім дякую, хто займається цим і допомагає розвивати в Україні, тому що, ось бачите, мені взагалі не було жодного дискомфорту, у мене не було добратися до Кракова, тому що я повністю виїхала зі Львова, я доїхала сюди майже 500 кілометрів, чи що, щось багато. І середні витрати у мене, до речі, було 13 кіловат по трасі. Але є маленький такий нюанс. Я хотіла зарядитися на Tesla Charger, тому що він був ближче, і я ніколи ж не заряджалася, я лише стояла біля нього, тому що в мене було чадемо. І справа в тому, що я знову-таки не зарядилася, тому що в мене в аккаунті не прив'язана моя банківська картка, і там треба змінювати якісь налаштування саме в комп'ютері. Мені про це повідомив і порадив Олексій Бодня. Тому я зараз там у мене є час, поколупаюся в цих налаштуваннях і сподіваюся, що на зворотньому зв'язку я обов'язково заряджуся на Tesla Supercharger.